Вітаю вас, друзі. Абсолютно поїхавши зрадник України, Паша Губарів вже починає вчити росіян бути росіянами. Я вирос в Україні, ну вирос русським чоловіком. і більш русським багато многі русські Паша Губарів дуже сильно незадоволений російською владою і вступив до клубу Ігоря Гіркіна, того самого клубу Невдах про який я вже розповідав, Карсяжне. Да. Сім... Очень сильно мы очень зли, о очень злые русские. Він прогнозує, що скоро до так званої Росії прилетить дещо важливе, і тоді ситуація серйозно зміниться. жареный oh. жарений он уже баражирует над Росією і розправив свої крылья, і скоро он клюнет. І от саме для порятунку так званої Росії Паша Губарєв збирається робити революцію та зносить. Ти російську владу що з ними робити? Давайте этот вопрос на потом. Просто когда все схлопнеться, і це може бути улица просто, і все. все. Звісно, у цій прекрасній ситуації ми з вами вболіваємо одразу за усі сторони. Але про все по порядку. Як я вже казав, неодноразово, тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. І друзі, це потрібно виправляти. Підписуйтесь обов'язково, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Аби його побачили якомога більше людей. Взагалі, Паша Губарів дуже любить приміряти на себе ролі вигаданих персонажів. То він був руським генералом, то він був Дідом Морозом, то він був так званим губернатором так званої ДНР, а то він був стрімером. Тобто я чим займався? Я вів стріми там. Вставай, такий молодий і п'яний. Да а чого ти тут спиш? Хто? стрімер. я стрімер. я як тример. після 24 лютого. Паша Губарів долучився до окупаційної армії та воював проти України і героїчески тікав із Харківщини під час українського контрнаступу. Після чого на українців дуже образився та став погрожувати вбити нас усіх. Ну, якщо ви не хочете, щоб ми вас переубіждали, ми вас уб'ємо всіх. Побідім, всіх уб'ємо. Убьем сколько нужно, убьем миллион, пять миллионов. Хоть всех истребил. Тепер же Паша Губарев плаче. Буквально. Тому що поховав дуже багатьох своїх друзів. Да я похоронил, наверное, человек 40. За все це время імінна людей близьких, которых я знав, але ображений Паша Губарів не тільки на жахливих українців, які мають таке нахабство захищатися від російської агресії, а й ще й на російську армію, про яку він не хоче багато чого казати, тому що його можуть посадити. Армія, которая, в общем-то. Принципі... Показала тя себе як показала. Не буду я собі на дискредитацію нагаварювати. Любитель брати Київ щоп'ятниці ввечері Паша Губарів чомусь вже не впевнений у перемозі так званої Росії і каже, що із цієї війни для так званої Росії немає хорошого виходу. І з свого як б ні виходу, який позитиві. також цей зрадник України вирішив похизуватися воєнними злочинами російської армії. Він розповів про те, що українці у на той момент іще окупованому Херсоні продовжували чинити супротив. Українці виходили на мітинги. горіли ухадітя окупанти, і російські військові спільно із дружиною Паши Губарєва і за вказівками і інструкціями гіркіна викрадали українців та вбивали їх або кидали до в'язниці. их там тюрем не хватило яму выкопали красиво четко кстати Игорь Иванович курсовал и что делать что делать Иванович, что делать І мітинги прикратілись, але катували росіяни тоді не тільки українців, а й своїх же соратників. кілька днів арестували Евгенія Орлова і Ну почали здіватися над Він Дві 2 неділі просидів до забору на вулиці. Були проблеми і у самого Паші Губарєва, і з Кадирівцями. Правда, дещо раніше. І, і ще чеченці мене похищали і з я теж думав, вб'ють. Не хочу эту історію рассказывать. Пахітілі вернули конфликт улажен. Поскаржився Паша Губарев Також і на те, що його дружину Катерину Губареву, контужену. До речі, святими хаймарсами окупанти теж заарештували. То значить, збирає речі, уїжджають. Ну нюй контузія, ще була надо сказати. Там же хаймарс прилетел, у Ні, кантузія. Вот она йолі лечила. В Херсоні капалась його в кабінеті. Сальда Да. на тлі поразок російської армії, а також втрат серед друзів Паши Губарєва і напевно образи на кадирівців він почав критикувати та обзивати своїх же. пригожин дописався до того, що треба закінчити СВО і значить. Об'явіться цілі свого дерьма. Зараз Паша перебрався до Ростова, живе там і ділиться прекрасними і дуже позитивними враженнями від місцевих мешканців, у яких постійно через війну проти України відбуваються поховання. У ну, нього на вулиці похорони пройшли. Один багатоквартирному домі похороніли. Ну, війна. війна, війна ко всем прийшла да. Прийшла ковсім війна, а коли ти бачиш смерть, ти починаєш цікавитися, чому. А за що воюємо, а як воюємо. Вони просто не розуміють. Саме так і було задумано Владиміром Путіним. Усе йде за планом. Ну а тепер переходимо до основної теми. Паша Губарєв із дуже великим острахом чекає на український контрнаступ. Вісідні літнє наступлення ВСУ буде? Які його воєнні і політичні перспективи? Буде І грози, що воно буде успішним. Я оцінюю як. Високі восімкдву. Паша Губарєв за це дуже сильно переживає і переживає в цілому за долю так званої Росії. Тим паче, що так званою Росією керують представники мафії та зрадники так званої Росії. Цієї мафії воровської ми сьогодні пожинаємо і внутрі, цієї системи П'ята колона. Я думаю, що це вообще агентура, просто пряма агентура врага. Паша пророкує, що на так званій Росії може початися навіть смут. Мута на тлі військових нових військових поразок російської армії. Ну ми знаємо, яка у нас власть гаки закручені, все в общем-то крепка. Ну все може змінитися. і може ти зміниться в результаті забиті на фронті. Проте у Губарева є план порятунку так званої Росії. Дуже оптимістичний, як написав Олександр Жучковський, гроби спасуть Росію. Днями відбулася дуже цікава ситуація. Паша Губарев у себе у телеграм-каналі написав допис про те, що так звана Росія не зможе перемогти у російсько-українській війні без Революції, ці слова налякали його ж соратника по клубу Гіркіна, який почав відхрещуватись і казати, що ну це взагалі-то була особиста думка Паши, А от із нею не погоджується. Ну, він не написав... ну, боїться слова революція і читав, що. Час охранота будет і будь У спалювати. Там вот було то що нам на революція зверху, либо революція знизу. Проте Паша продовжив гнути свою революційну лінію. І з Гіркиним він не погоджується та готовий йти до кінця і нічого не боїться. Ні, не, не боїмося. І к посадкам готові, і розуміємо, що можемо. І потерять своїх соратників в случі начала смути дуже цікава ситуація, і я також нагадаю вам, що Губарєв є головою клубу невдах Гіркіна, і сам Гіркін неодноразово підкреслював, що вони не планують виступати проти влади у так званій Росії, що вони не планують жодних переворотів. Але Паша він каже. Те, що він думає, і видає, що клуб розсіржених патріотів оцей ось клуб невдах, це революційна сила. КРП потенціальна революційна сила по відношенню к мафіозної власті. Зрадник України Губарєв дуже серйозно ставиться до цього питання І навіть почав вербувати перших прибічників серед власників собак у Ростові. Моя прогулка з собакою привращається в міні -мітінг. Бойтесь власті, це не шуточне уже какал росте. Але агітацію він проводить також і у інтернеті і каже, що якщо є росіяни, яким не подобається ситуація, у якій опинилася так звана Росія, то їм усім потрібно об'єднуватись, обмінюватись контактами та працювати спільно і порівнює себе і його соратників. І з большевиками, давайте обменяемся телефонами, давайте обменяемся логинами в Телеграм. Давайте вступимо в общий чат. для начала. А це так і починалось всегда. І у большевиків в тому числі. Ви знаєте, друзі, напевно, не дарма один із депутатів Госдуми Матвіїчев дуже боїться цього клубу не вдах. А це что, не майдан? Какие б зет у них не были на обо написані. Це? Дійсно це наші це вороги. Я особисто мало вірю у те, що цьому клубові не вдах, бодай щось вдасться. Але звісно, я зичу їм успіхів. І ви знаєте, друзі, перемога України буде не тоді, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Це буде тимчасова перемога. А справжня стратегічна перемога України буде тоді, коли російська загроза, відповідно, російська держава, припинить своє існування. Припинити існування в вона може у тому числі завдяки революції, і на моє скромне переконання, революційна ситуація на так званій Росії може утворитись внаслідок серйозних військових поразок. І щоб ці поразки сталися, ми і з вами, друзі, і далі маємо допомагати українській армії, маємо допомогти Збройним силам України не тільки вибити ворога із нашої землі, а й знищити тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація.